And America, I love you.
Джо Байден народився двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року у скромній католицькій родині з Пенсільванії. Його батько продавав уживані автомобілі. Сам Байден здобув освіту історика і політолога в Делаверському університеті, а згодом отримав ступінь юриста. Юридичний диплом став першим кроком у політику, де він навчився головному – стояти на своєму. Та шлях до успіху не був простим. У дитинстві Джо заїкався настільки, що діти дражнили його дешем, в перекладі з англійської «тире», натякаючи на азбуку Морзе. З роками він навчився контролювати мовлення і перетворив слабкість на силу. Політик відомий своїми довгими промовами, найчастіше експромтом і без попередньої підготовки. Існує чутка, що під час однієї з таких промов тодішній сенатор Барак Обама написав у записці своєму помічнику «Убий мене зараз же». Втім, стійко досидів до кінця виступу. Однак прізвиська переслідували Байдена і в зрілому віці. Дональд Трамп, наприклад, охрестив Байдена «Сонним Джо» після появи в мережі відео, де політик нібито засинає просто в ефірі. Кажуть, більшість подібних роликів – фейки. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому двадцятидев'ятирічний Байден здійснив неможливе. Переміг чинного сенатора-республіканця Кейла Боггса і став п'ятим наймолодшим сенатором в історії США. Але перемога на виборах обернулася жахом. Лише через кілька тижнів після тріумфу його дружина Нейлія та маленька донька загинули в автокатастрофі. Двоє синів, які теж були в машині, вижили, але отримали численні ушкодження. Байден був готовий відмовитись від мандата, проте колеги вмовили залишитися. Присягу він складав не у Сенаті, а біля лікарняного ліжка свого старшого сина Бо. Згодом Байден очолив ключові сенатські комітети, спочатку судовий, потім із міжнародних відносин, а далі стався перший скандал. Вперше Байден висував свою кандидатуру на посаду президента США у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Його називали новим Кеннеді, молодий, харизматичний, вміє говорити мовою простих людей. Але цей злет обірвався гучним скандалом. Журналісти викрили, що у своїх виступах Байден цитував промови того ж Кеннеді, Гамфрі та інших політиків без посилань на них. До того ж, у деяких заявах він приписав собі вигадані факти, зокрема про свої успіхи в університеті. Після цього Байден надовго відійшов від президентських перегонів. Його друга спроба у дві тисячі сьомому теж не принесла перемоги. Голосів виборців не вистачило. Однак у дві тисячі восьмому він приєднався до команди Барака Обами і згодом був обраний віце-президентом США. На цій посаді він пробув до січня дві тисячі сімнадцятого року.
У дві тисячі двадцятому Байден оголосив про рішення знову поборотися за президентство. Кампанія проходила на тлі звинувачень з боку Дональда Трампа, який називав його ментально неспроможним керувати державою. Звісно, що доказів цих тверджень не існувало. Попри політичну напругу, Байден упевнено переміг і двадцятого січня дві тисячі двадцять першого року присягнув як сорок шостий президент США. Поруч із ним була його перша леді Джил Байден. Їх ще у сімдесят п'ятому познайомив його брат, адже сам Джо після втрати дружини довго не наважувався на нові стосунки. Разом вони виховали двох синів від першого шлюбу – Бо та Гантера. Бо став генеральним прокурором штату Делавер, але у дві тисячі п'ятнадцятому році помер від пухлини мозку. В одному з інтерв'ю Байден зізнався, що саме старший син мав би продовжити його політичний шлях. А от молодший Гантер став джерелом постійних проблем. Алкоголь, наркотики та найгучніший скандал вибухнув у дві тисячі двадцять третьому, коли Конгрес США ініціював процедуру імпічменту Байдена. Республіканці заявили, що президент міг отримувати вигоду від бізнесових оборудок сина, який перебував під слідством через можливі податкові злочини. Це ледь не коштувало Байдену старшому політичної кар'єри. Попри скандали, боротьбу за владу та родинні трагедії, Джо Байден є прикладом стійкості для американців. Нещодавно він завершив курс променевої терапії від раку простати. За традицією пацієнтів клініки, він подзвонив у дзвін, що означає перемогу над важким етапом лікування. Маленький, але символічний момент, який політик пройшов із притаманною йому усмішкою.